Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати цвітну капусту, смажену в клярі. У мене така от домашня цвітна капустинка. Є два яєчка, нам будуть потрібні, борошно і спеції за смаком. Що ми спочатку робимо? Нам потрібно саму цю капустинку від'єднати від серединки. Вирізаємо нашу серединку. От вирізали, вона нам не потрібна. Наступне ми беремо, ділимо ці суцвіття на порціонні кусочки. Де такі є грубенькі кусочки, от як тут, ми їх відрізаємо і перерізаємо ще навпіл. Приблизно от такими от шматочками. От нашу капусточку я розібрала на суцвіття. Тепер нам залишається її зварити. Вода у мене вже кипить, нам потрібно її підсолити, небагато. І тепер закидаємо нашу капусту. Тепер вона повинна проваритися три-чотири хвилини. Саме головне, щоб не більше, бо якщо більше вона буде варитися, то вона буде нам як каша зробиться. А нам цього не потрібно. Так що накриваємо кришкою, хай вариться, і засікаємо час. Поки капусточка вариться, ми зробимо для неї кляр. Беремо два яйця, додаємо спеції за смаком, сіль, перець, хто як бажає. І збиваємо наші яєчка. Тепер до яєць додаємо муку. Спочатку одну столову ложку приблизно. І збиваємо. Кляр не повинен бути рідким. Якщо він буде рідким, то із нашої капусти, як ми будемо сюди її макати, то він буде стікати. А кляр сам повинен так гарненько обгортати цілу капустинку. Ще, як кажуть, прилипати до його гарно. Тому додаємо ще одну столову ложку борошна. От, я думаю, буде достатньо такого кляру для нашої капусти, такої густоти. Дивимося на нашу капусточку. От вона кипить. Готовність ми можемо провірити Виделкою. Ще є деяка частинка, бачите, де е, таке грубеньке, то вона ще твердувата, хай ще провариться. Дивимося знову. От наша капусточка і зварилася. Будемо її доставати. Тепер нам потрібно, щоб наша капусточка схолола. Вносимо її в холодне місце. Наша капуста схолола, тепер ми можемо приступати до її смаження. На сковорідку налила соняшникову олію. Тепер в наш кляр закидаємо декілька суцвіть капусти. І виделкою так з усіх сторін вмочуємо в кляр. І виложуємо на сковорідку. Смажиться вона швидко. От погляньте, наша капусточка готова. Як апетитно виглядає. Давайте поглянемо, яка вона. В клярі така. Всередині скуштуємо. Дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні рецепти. Смачного!